Я вітаю усіх із початком весни, і я бажаю кожному зустріти гарно свята і будні. Але оскільки березень повертає нас до Тараса Шевченка, то я найперше вітаю усіх вас із ювілеєм Великого Кобзаря. Дата 185 років від дня його народження – це не ностальгія нинішнього дня. Це наша історія, це дух українського слова і, зрештою, мудрість вміти собі сьогодні зізнатися, як ще мало зроблено за Кобзарем. Але українське життя повернуло на весну, і так багато унікальних видань Кобзаря піднято із архівів. У Кирилівці зроблено реставрацію, і я переконана, що ще не всі з вас тримали у руках видання творів Тараса Шевченка мовами національних меншин України. Кажуть, що монографія «Шевченко і світова культура» – це буде сенсація нинішньої доби. Я можу собі уявити, яким буде хвилювання і натхнення, коли президент України 9 березня вручатиме Державну премію України імені Тараса Шевченка. Наша творча група, до речі, ввечері транслюватиме прямий ефір із урочистостей в Національній опері України, і я знаю, що українська делегація по їх завершенню поїде до Москви. Це тільки початок. А от продовження – це міжнародний шевченківський травень, який цього року запросить нас на Черкащину. Я розумію, що добре побувати всюди, але інколи святкувати ювілей Шевченка хочеться і вдома, наодинці із собою, із думками, не роблячи із нього святого і не будуючи йому іконостас. Так, зрештою, як це зробили українські кінематографісти, створюючи два фільми про його долю. Український глядач побачить їх аж восени, але нам доручено першими показати кілька фрагментів. Отже, Тарас Шевченко відомий і невідомий.
За своє життя Шевченко напише понад два десятки автопортретів. Що змушувало його знову і знову пильно придивлятися до виразу свого обличчя? Про самозакоханість чи самозамилування тут і мови не може бути. Навпаки. Ця потреба щораз звертатися до автопортрета засвідчує безупинну духовну необхідність тривожного дослідження власної внутрішньої трагедії, своєї складної долі. Досить пригадати життєвий шлях Рембрандта чи Ван Гога, які написали безліч автопортретів.
Я, як майстер, навчений не горем, а чимось страшнішим, розповідаю про себе людям. Та розповісти вам про те почуття, яким я тепер живу, моя майстерність безсила. Я страждав, сповідувався, як братам людям, і молив принижено хоча б однієї сльози за море сліз кривавих. Та ніхто не кинув жодної цілющої росинки в спраглі вуста. Я застогнав, як у кільцях удава. О, він дуже добре стогне, сказали. І світло згасло в душі розбитій.
Початком роботи я вважаю липень 90-го року, коли я зустрівся з тоді директором РУМКу, це Республіканський учбово-методичний комбінат, тоді ще УРСР, Валерієм Миколаївичем Донієм. От, і він мені сказав, значить, прошу єдине, не робіть пам'ятник. І це мені дуже сподобалось, тому що саме такі якісь наміри, задуми були, хоча пам'ятників Шевченку поставлено чи не найбільше на світі, але оце не робіть пам'ятник в такому фігуральному смислі, це мене десь надихнуло. Ну, сил багато поклали, але тут чому ця робота вона була дещо, так сказати, нервова, тому що вона не мала якогось постійного, безперервного процесу. Воно йшло такими якимись, ну, скажімо, періодами. В 92-му ми здали перший триптих, потім рік нічого, значить, не робилося, тому що не було коштів. І тільки в 94-му ми закінчили, в 93-му виїхали на локальні зйомки в Петербург, закінчили картину, здали в 95-му. І в 96-му, 97-му зробили третій триптих. Та я знаю, що включили в план заходів по відзначенню 185-річчя з дня народження Шевченка. Там є, значить, пункт завершити в 99-му році повністю 12-серійний фільм Тарас Шевченко «Заповіт». Ну, зараз ще який етап. От ми закінчили, фактично здали картину на одній плівці півтора року тому майже. От. І є таке намагання і стремління зробити чисто ігровий, суто ігровий варіант.
Про взаємини Рєпніної і Шевченка.
Сподіваємося до осені вже закінчити виробничий процес і що в вересні-жовтні відбудеться прем'єра фільму, прем'єра повнометражного художнього фільму про Тараса Шевченка, який має зараз робочу назву «Поет і княжна», і який розповідає про історію кохання. Зараз ви матимете унікальну можливість ще до прем'єри, до вересня, подивитися робочі моменти цього фільму.
Візьміть. Це Біблія. Я чекатиму і молитимусь за вас.
Я обов'язково повернусь. Прощайте, сестро. Моє серце, моя зоре, раю мій, покою. Ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся, я дивлюся, а ти, моя зоре, спускаєшся низесенько. Тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюсь і не бачу. Прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть. А там і слід мій занесе холодний вітер. Все минає, і ти случаєм прочитаєш налиту сльозами мою думу, і тихими, тихими речами проговориш. Я любила, я його любила, і він не знав. Зоре моя, на мою могилу світи, зоре, а я буду за світа літати і про тебе, моє серце, на небі співати.